Всім привіт! Я думаю, що ви бачили попереднє відео про те, що я замінив масло в механічній коробці передач GR5, тобто в механічній коробці передач в Рено Сандеро Степвей 1.5 К9К, це так, щоб понімати, в якому автомобілі і з яким мотором встановлена ця коробка передач. І я казав, що я їхав в дилер по ще одному питанню, тобто входить по першому питанню, чому я поїхав в дилер. А друге, то це входить, скажімо так, стук в моторі в Рено Сандеро Степвей. Но тут деякі, хто, допустим, проти Рено може радуватися, но не стук входить в моторі. Тобто це виходить друге. Типу. Мені входить не подобався, якийсь почав бути стук, входить взагалі, ніби віддавало, як ніби, виходить, під ногами, і ніби входить як з мотора, тобто странний якийсь був входить такий глухуватий звук, і він був странно, що на холостих він був, коли давав більше газу, нема. І мені стало цікаво, що це таке і чому це таке. Тобто мотор, я зразу розумів, що це не поломка в моторі, тому що мій мотор обслугований, це хіба що якісь там нюанси, там, типу, іменно заводські. Ну, я виходить, вирішив поїхати, виходить, вияснити. Я навіть залазив під машину, дивись, ну, це треба, виходить, було підйомник далі. Що таке може стукати? Поїхав я виходить, на дилер, і має, виходить, була трохи зігнута защита топливного бака. Це виходить, як мені казав виходить майстер, що це виходить, буває, коли навіть поток вітра, вібрації, воно може трошечки виходить, скажімо так, гуляти. Я не знаю, може це виходить собаки, тому що в мене є виходить собаки, і, можливо, вони лазили під машину, трошечки там погнули, тому що ця защита, вона така, як, скажімо, щоб було понятно, дуже сильно груба фольга, скажімо так, типу, таке виходить бляшанка тоненька. І вона, виходить, давала звук по глушителю. Тобто я виходить, навіть лазив під машину, дивився, но я її навіть не бачив. І мені кажеться, що вряд ли я її побачу, тому що ми хоч з майстрами там в дилері, я зразу там був в сервісі, зразу пішов туди з ними, там, де типу, робиться хоч ремонт автомобіля, і виходить, з ними шукали звук. Тому що лучше поїхати перевірити, навіть ходити там послухати стетоскопом і так далі, тому подобне. І треба буде шукати звук, в чому причина звука. А оказалося то, що я вже казав, що це просто та защита лупила, виходить, по глушителю легенько, і оцей звук, странно, він так передавався в передню частину автомобіля, що як ніби щось ніхто не чув з пасажирів, тобто ні дружина не чула, ніхто, коли там, навіть коли там сідали в автомобіль, ніхто нічого не чув, а я чув, мене це прямо ходить вихарювало. Але, слава Богу, я це питання рішив, тобто це виходить, оказалося, що це просто там ерунда, тобто за це має там обійшлося взагалі нічого, по суті, тому що я там що ще зразу, ми коли шукали навіть ходить звук, то є виходить на балки, задні, там, на задній балки є така пластмаска зверху балки. То навіть мені навіть стяжка, ми її прикрутили, тому що я настільки, скажімо так, ходить, вибачте слово, дойобстер в плані автомобілів, що вже вони кажуть, ну, давайте ми вам покладемо навіть на стяжки ще так далі. Я кажу, кладіть, типу, мені головне, щоб убрати цей звук. Ми вже повністю знизу автомобіля все шукали, все виходить, типу, слухали. Так само там, де є виходить навіть і подкрилки, і там, де защита виходить бампера, там виходить є всякі пістони пластикові. Тобто я з них заплатив За ці пістони 178 гривень. Це пістон підкрилка називається. Тому що два вже трошки має болтихалися, і один, то есть я вирішив, думаю, вже якщо міняти, то лучше поміняю зразу. Так само хоч поміняв ці пістони, щоб лучше всього трималося, виходить. Але так як вже кажу, що звук був і за цього, тобто і за тої ход защити. І як сказав майстер, що доволі часто, коли там люди їдуть там по трасі, там навіть поток вітру, вібрації, може ту, скажімо так, защиту трохи навіть згинати, трошечки навіть може ламати. Я не знаю, чому вона має трошечки навіть там, типу, надламалася. Це може бути або, я кажу, то, що собаки можуть лазити. Я думаю, що це могло появитися із-за того, що дійсно вібрація навіть поток вітра. Тому, коли буду робити слідуюче ТО, то можна навіть і взагалі закажу нову цю защиту бака і поміняю її. Устранити цей звук, це то, що я поклав ці пістони, виходить, нові підкрилка, це 178 гривень. І, виходить, дві входи стяжки. Звука ніякого немає, тобто це я вже проїхав вже 100 з чимось кілометрів від того, коли я зробив входи з дилера, і звуку ніякого немає, аж приятно почав їхати. Тому що як почався якийсь звук, я думаю, що це звук. Я вже думаю, може якась вібрація капота. Дивлюсь, ні, тому що я хоч там навіть замотав там, де ходить петля капота, то есть там, виходить, я замотав, тому що є така фішка в Renault Logan, Renault Sandero, Renault Sandero Stepway, що може бути легенька вібрація, і воно трохи чути. В тих, у кого є такий слух домахування до автомобіля, вони це почують. Я вже почав виходити, дивитися везде, що може звучати. Я хоч не знаю, як воно називається, але я вже почав дивитися все. Там, де ремінь ГРМ, там ходить защита, ходить ремінь ГРМ, почав її там ходити трогати, щоб нічого не шуміло. Все було хорошо. Тобто я думав, що це звук, і от поїхав в дилер і вияснив. Тому я їздив в дилер. Тому прислухайтеся до свого автомобіля, і комусь може це входить деколи входить корисно, коли входить звук глухуватий, коли ви, допустим, їдете там, і він входить, то є сильніший, то є слабший. На холостих ходить чути, коли даєте газ, не чути. Тобто от такі були входить якісь нюанси. Хто ходить, домахується до своїх автомобілів, то може таке бути, що буде входити це відео ходить корисно, тому що от якби я таке бачив відео, то я би зразу би поліз до тої, скажімо так, ходить защити і почав би на неї дивитися, і, можливо, саме це устранив, і не треба було б їхати кудись там ходити, скажімо, в дилер. Тому, якщо це відео вам було корисне, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, переходіть за посиланням під відео на мою сторінку VoCar Avtoparfum, замовляйте парфуми для себе, для своїх близьких зі знижкою для вас по промокоду VoCar. Ну, а вам всім бажаю удачі і пока. Слава Україні!